Давай розкажу про артиклі в англійській мові. Їх є декілька видів, два неозначених, а також два означених. Неозначений артикль має дві форми – a та an. A вживається перед словами, які починаються на приголосний. For example, a book, a picture. Артикль an ставиться тоді, коли наступне слово починається з голосного. Але саме з голосного звука, а не з голосної букви. Наприклад, слово umbrella починається на букву U. Слово university також починається на цю саму голосну. Однак артиклі, які ми поставимо перед цими словами, будуть абсолютно різними. Тому що umbrella починається з голосного звука, so an umbrella, а слово university починається з приголосного звука. Тому потрібно в даному випадку обрати артикль a. A university. Взагалі артикль a походить від числівника one і означає один, один із, якийсь, будь-який. Саме тому вживається тільки зі злічуваними іменниками в однині. Наприклад, a pen, many pens. A bike, two bikes. Тобто в множині вже артикль «a» буде відсутній. Неозначений артикль вживається тоді, коли ми про особу чи предмет згадуємо вперше, або в значенні саме один. Наприклад, I need a computer. Мені потрібен комп'ютер. В даній ситуації я маю на увазі доступ до комп'ютера взагалі, до будь-якого комп'ютера. Я не маю на увазі якийсь конкретний комп'ютер. Мені підійде будь-який. Ще один приклад на неозначений артикль. I bought a book. Я купила книгу. Або я купила одну книгу. Артикль «a» в даному реченні можна замінити на цифру one. I bought one book. Значення не зміниться, обидва речення правильні, однак з артиклем речення вживатиметься частіше. За рахунок того, що артикль «a» означає один, він характеризує іменник. Тобто, якщо вживається тільки прикметник, тоді артикль не потрібен. Наприклад, a film – фільм, A good film – хороший фільм. В обидвох випадках потрібно вживати артикль «a» за рахунок наявності слова film. Тобто в цих фразах є іменник. Але якщо я просто хочу сказати good або якийсь інший прикметник, тоді артикля не буде, якщо немає після нього іменника.